Всі здорово, з вами Рома, і я сьогодні з вами буду грати у Майнкрафт. Дивіться, я вам покажу, що я нового зробив. Ну, давайте починаємо. Дивіться, що я нове зробив. Е, ну, тут, звичайно, поле, але тут воно, вже калітка є. Я побудував курник. Та, та були двері, але я їх закрив, щоб кури, бо то селяни заходять і кури вибігають. Це курник мій, курочки. Прикольно. Дивіться, що я нового тут побудував. Ага, я колись таке робив. Отакий в мене був всім стиль робити могили. А тепер в мене нові могилки є в стилі хрестика із діорита. Марій Канійович, самий найстаріший, дев'яносто років прожив. І Каній Канійович, це його брат, який прожив трошечки менше. У мене тут кавуни ростуть. І дивіться, що я зараз роблю. Я тут, о, да, церква, ви вже знаєте, парк. Такий фонтанчик я зробив, будиночок там. Потім покажу. Я стільки всього нового зробив. Вау, дивіться. Дуже багато чого. Це парк у мене. Да. У мене такий парк. Тут іще в мене вівці пасуться. І дивіться, я побудував нову церкву. Да, я побудував ще одну церкву і перемістив тут кладбище. А ви, звичайно, по, а на, ви, звичайно, мені будете писати в коментах: Рома, на що ти хочеш, на що ти побудував другу церкву? А я скажу, що я просто побудував, щоб, е, вибачте, мені просто заважають. Да, я спеціально побудував церкву, бо в мене багато селян, і вони, е, да, і вони не мішаються в мою стару церкву. Я побудував спеціально для цього дому. Там якраз є ікона. Я, да, ікони.
Да, а там, де було навіть місце, щоб скласти, щоб ці ікони. Да, щоб ці ікони там повісити. І дивіться, яка в мене церква вийшла. Там навіть є ікони, але там я не міг поставити ікону. Там ще є. Да, великий купол, дуже велика частина церкви тут. Дзвін. Дивіться, тут якраз є дзвони, але я там зроблю такий купол і, і треба, да. Я хочу там зробити забор, щоб там був відділ для того, щоб там всяке, що зберігається для церкви. Я зроблю вже це інші церкви. Я помилився, дивіться, да, свічі, я вже сам зроблю. У мене тут навіть хрест є, як і в церквах. Да, там е, і ще це, там де ікона лежить і свічки ставляться. І там уже, і все остальне. Але в цій церкві набагато більше кімната, але я так просто зробив. Та дуже велика церква в мене ще більше. І що я хочу зробити? Я вам покажу. Тут я будую спеціально кладбище. Я спалю там е, дерева і підрівняю все там. І буду вже перші могилки робити, да, мо... могили. Дивіться, в мене теж тут є вже готова церква до богослужіння. Молитися Богу. Ну, мої підписнички. Дивіться, що я іще там побудував.
Мене я такі маленькі відео ще знімав, бо в мене просто не було пам'ять, я вже я знайшов додаток, до якому, який я вже давно скачати в телефоні, і я видав там кучу всякого, всякі. І в мене я очистив так двадцять один гігабайт. Не гігабайт, гігабайт, да. Я просто помилився, да, я помиляюсь, бо там бо я такий хлопець. О, тут діти. Да, я тоді не займався а, розширенням селя, да. Я так і деякі селя підкормлював, потім лише докидав пресом, і в неї народилось аж чотири діти. Дивіться, ви, я разом з вами побудую тут такий відділ для огорода. Смолоскипи поставлю. Да. А далі оці смолоскипи, що там на грядці, то я їх всіх зламаю, бо вони не потрібні. Я там грядку буду робити вже потім. Мої селяни. Не селяни, підписочки, я так аж пропутав вас з селянами. Да. Сауна. Я таке зробив спеціально такий відділ. Оце. Там іще паркани, щоб селяни не падали, і їм було легше спускатися. Там сходи понаставив. Так колись було кам'яне все, а тепер вже сходи кам'яні я поставив. І тут іще прикрасив, освітив тими ліхтарями. Якраз що такі ліхтарями без усіх рычагів, да, із цих штучок, бо я не можу весь час їх включати і виключати вдень і ніч. І вони світяться в мене так і вдень, і в ніч.
О, така в мене сауна, там де дуже гаряча вода. Отам далі під ця глина, далі під цим глиною ще блок е, це, е, скла, далі ще і е, да. А далі і костри. Да, але все рівно тут гаряче, але тут занадто все багато. Да. Ну, не так гаряче, тепленько. О, все, я пішов покупатися. Треба їй сюди в ніч прийти і включити цей ліхтарик. Це єдиний ліхтарик, який виключений. А тут і так вже дуже багато всякими смолоскипами. І це виключу. Це саме перший забудований квартал. Хто не знав оцей будинок, оцей во, то це мій саме перший будинок, да. Я і там іще е, я такий двоповерховий готельчик зробив. Покращив ферму кавунів, бо вони в мене не росли, а тепер ростуть. Тут забудував такий будиночок, проклав доріжку аж до оцього пляжу та до торгівельного причалу. Я проклав бруківку аж у них, у цих, тому торгівельному складі. Там я треба там все розламати ці блоки та побудувати будинок. У мене така гора, але я туди не буду лізти, треба ще це добудувати.
Хто це? А, це селянин. Так, хто це? Це ж лучник чи що? Яка в тебе професія, розкажи мені. Пастух. А що ж тобі пасти? Тобі ж треба овець, па... овець пасти. У мене немає смарагдів, вибач. Жалко, що в Майнкрафті селянами не можна торгуватися діамантами. Це було прикольно. Якщо б було таке оновлення, та б можна було торгуватися діамантами, це було круто дуже. Ну, ви вже знаєте, що я таке двослоєвий побудував паркан тут, щоб селяни із цього не падали аж туди і топтали грядки. Тут я прикрасив все лавочками. І тут, ну, ви вже знаєте, що тут ярмарка, я вже проклав там бруківочку вже давно. Це перше кладбище. Далі я тут проклав в слідчій серії. Я вироблю. Давайте я прямо зараз вироблю цей, вироблю цей дерево, а далі вже можна прокласти бруківку. Ідеально. Ну все, всім удачі, всі пока. Я маю з вами прощати все. Всім удачі, всім пока.